Вітаю, я Євгенія Мотрич, і впродовж наступних кількох хвилин розповім про те, що для вас впродовж тижня підготували журналісти сайту SLAWA TV. Зокрема, про те, в якому польському місті відкрили військовий табір для американців, що думає естонський генерал про безпеку в Європі та як Латвія готується до потенційного нападу Росії. Про це і не лише за мить. На SLAWA TV вийшло інтерв'ю з естонським генералом Ріго Террасом. Це політик, колишній військовий, а з дві тисячі двадцятого року депутат Європарламенту. Поки частина європейських країн лише зараз починає переосмислювати свою безпеку і безпекову політику, Естонія вже багато років живе за принципом планування з урахуванням найгіршого сценарію, розповідає генерал. У цій країні, яка межує з Росією, оборонна доктрина завжди була всеохопною – від кібервійни до загальної мобілізації. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну НАТО нарешті почало прислухатися до тих, кого раніше вважали надто тривожними, каже генерал. Але чи готова Європа, якщо США послаблять свою присутність? Ріго Террас висловив переконання, що Естонія дасть рішучу відсіч будь-якій спробі агресії, включно з гіпотетичним вторгненням зелених чоловічків. Естонський генерал наголошує, що на відміну від України, у дві тисячі чотирнадцятому році його країна має чіткий план оборони та готовність до збройного опору, а також навчена на помилках минулого, не буде зволікати з відповіддю на агресію. Террас зазначає, що у випадку вторгнення естонські військові відкриють вогонь без вагань. Водночас він вважає, що Росія врахує досвід України і не наважиться на відкриту агресію проти Естонії, яка є членом НАТО. Тут є важливою, на його думку, присутність союзників як додаткового фактору стримування, а ключем до запобігання агресії з боку Росії є сильна та єдина позиція Заходу. Ріго Террас переконаний, що найкращий спосіб запобігти війні – це бути готовим до неї. Для цього Естонія постійно працює над удосконаленням своєї обороноздатності та підготовкою резервістів. Більше про стратегію стримування, оборонну спроможність Є С та ризики нав'язаного миру читайте на SLAWA TV у розділі «Докладно». Чи буде це літо останнім спокійним літом для країн Балтії? Екс-міністр оборони та колишній міністр закордонних справ Латвії Артіс Пабрікс вважає, що ні. Його країна активно готується до потенційних воєнних дій, нарощує свої оборонні спроможності і покладається на підтримку близьких союзників. До зіткнення з такою обороноздатністю вже у цьому році Росія навряд чи буде готова, вважає екс-міністр. Підготовка Латвії до воєнних загроз комплексна і включає Балтійську лінію оборони, підвищення видатків на захист, уроки захисту вітчизни у школах та обов'язкову військову службу. Важливим стримувальним чинником також він називає присутність союзницьких підрозділів на території Латвії. При цьому політик визнає, що Балтійська лінія оборони ще не готова, зазначаючи, що навряд чи можливо підготуватися до війни на сто відсотків.
No, it's not ready, uh, because you never can be hundred percent ready.
Ем, ні, не готові. Так як ви ніколи на сто відсотків не приготуєтесь.
What do we do? Of course, we are trying to do as much as possible uh, to increase our border uh, strengths, and we are leaning on our convention You know, this the, the Virtual Anti-Mine Convention, and we will start to produce hopefully also uh, more uh, uh, mines and more other things.
А що ми хочемо зробити? Ми робимо все. Ми хочемо зробити все, щоб зміцнити наші кордони. І тут йдеться, йдеться про таку конвенцію проти міну, і ми хочемо на цьому працювати, над цим працювати. Також йдеться тут про інші такі методи оборони.
But um, on the other hand, um, to attack us uh, now, that would basically cause a much larger conflict.
Якщо хтось буде настільки дурним, щоб нас заатакувати, це буде набагато більший конфлікт.
And I don't think that Russia is ready for this. So.
А ось чому Артіс Пабрікс закликає не вважати росіян дурними і недооцінювати їх, читайте на нашому сайті. Не пропустіть і матеріал від Євгена Приходька про те, як Європа відреагувала на новину про передислокацію американських військ з летовища Ясьонка під Ряшевом. Нагадаю, через цей військовий аеродром проходить понад дев'яносто відсотків допомоги для України, тому вихід американців викликав занепокоєння. Вашингтон та Варшава одразу пояснили, що це рішення ухвалили на саміті дві тисячі двадцять четвертого року і узгодили між союзниками. Але публіка сприйняла це з недовірою, пише журналіст. Попри запевнення, передислокація виглядає як черговий крок Трампа для обмеження присутності США у Європі. Президент Дуда та прем'єр Туск заспокоюють, передислокація не означає вихід американців з Польщі. Вони залишаються в країні, але переміщуються на інші бази, зокрема до Жаганя, містечка на кордоні з Німеччиною. Євген Приходько у своїй колонці розмірковує про те, як можуть сприйняти передислокацію у Кремлі. Більше на цю тему знайдете на сайті за адресою слава крапка ті ві. І на цю мить у мене все, що встигаю розповісти. Новий випуск про головне з SLAWA TV вже цієї неділі. Побачимось.